Привіт! Ми сьогодні в Парипсах, що біля Попельні. Артем, привіт. Трохи промок, трохи в нас погода шотландська. Світла нема, працюємо від генератора. Бурили ми вже в Парипсах, у нас хороша вийшла свердловинка, а тут приїхали. Глибина криниці 12 метрів. Пісочку всього пів метра, далі пішла доволі плотна глина. Її 2 метра було. І далі, ну, півтора десь метра. В принципі, хорошого, я вважаю, хорошого горизонту. Ну, звісно, ми зараз побачимо, який він, як зробимо на нього скважину, але предварительно горизонт непоганий. Відповідно, глибина обсадки в нас буде 3,5 метри. 5-метрова труба, 3 метри фільтра, 2 метри на водонос і метр буде на пів метра того пісочку, що є в криниці, обсадиться. Ну, там він доволі плотний, не знаю, є там в ньому водоотдача, немає, ну, нехай буде, щось то додавить. Ну і оця частина буде на прийомну віддаючу часть. Тобто з скважини вода буде сюди виливатися на колодязь і з криниці сюди буде забирати. Насос буде стояти на дні скважини. Дно скважини у нас заглушене отак. Ну що ж, попробуємо. Так, прикупив собі новий апарат. Рабіровський міксер 2 кВт для проходження глин. Но генератор наш не потягне і цю дрель, і цей міксер, і погружний насос наш дренажний 1,5 кВт. Тому будемо по старинке, будемо добивати Дніпро-Ема. Прости, друг. Так, обсадились, промились. Закинули вібраційного насоса. Отак водичку качає. Витягує з водоноса всю ту глину, яку ми загнали при бурінні. А глинка була, дай Боже. Така. Так, качаємо хвилин 40. Водичка вже просвітляється. Так, хазяйський насос. Добавили труби, добавили провід. І зараз спустимо його на прокачку. Так, прокачуємо свердловину уже хазяйським погружним насосом. Продуктивність у нього пише 2800, ну, качає він реально десь тони 2 за годину.
Колодязь докачали повністю. Динамічний рівень спустився в трубі. А ну давайте. Ну, але воду не вибирає. Давайте виключимо насос. Насос виключили. І подивимося, що буде. Як скоро підніметься вода. І через фільтр буде переливатися на колодязь. В колодязі оце ремонтне кільце вище трохи ремонтного кільця набирається. Ну, літрів до 300 по запасу. Оп. Пішов перелів на колодязь із скважини. Тобто ще запаса у цієї свердловини 300 літрів є. Ці свердловини хорошо працюють в комплексі з криницею, особливо коли дебіт невеликий, коли там 500-700 літрів, 300 літрів на годину. Завжди хорошо, що є резервуар колодязь, куди трошки набирається. Ну тут взагалі шикарно. Насос воду не вибирає взагалі. Так, включаємо насос. Так насос качає. І отак в криниці, в скважину з криниці назад воду стягує. Все, залишилось нам допрокачати і підключити вже на систему замовника. Всім пока. З вами була майстерня води. Пока.